Ми віримо в те, що людина вирішує свою долю, свою вічність, будучи тут на землі. Ми молимося за живих людей. Уже після того, як людина померла, ми не молимося за померлих. Чому? Тому що доля її вирішена на землі. Чи вона була з Богом на землі? Якщо була з Богом, вона і піде до Бога. Якщо людина не була з Богом на землі, вона не піде до Бога. Ми її вже не можемо вимолити у Бога. В це ми віримо. Звичайно, я розумію, і ми знаємо про те, що дехто вчить про ті речі, що потрібно молитися, можливо, Бог змилується. Але коли, друзі, ми будемо більше і більше читати Біблію, коли ми побачимо те, що ніде в Писанні ми не знайдемо про те, що Бог говорить, про те, що молися за того, хто помер. Доля людини вимірюється, поки вона вирішується, поки вона жива. Кожен із вас може вирішити своє майбутнє сьогодні, поки живе, чи бути із Богом, чи відкинути Його. Наше рішення, не рішення мого тата чи моєї мами, не рішення моєї дружини, моїх близьких чи друзів. Рішення кожного особисто за вас. Ніхто не вирішить вашу долю. Ваш найближчий друг, чоловік чи дружина, не вирішить, ви вирішуєте свою долю. Зрозумійте це і сьогодні ваша доля вирішується вами, доля майбутнього, доля вічності. Чи ви будете з Христом у раю, чи ви будете без Христа, без Бога, у вічних муках. Біблія говорить, це вирішується за життя. І кожен, хто покличе Господнє ім'я, він має можливість, він буде спасений, коли вірить за свого життя на землі.